Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Да.
Ча-ча-ча.
Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане полиці і з медом пшениці, дайте нам полиці і з медом пшениці, і з медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Ча-ча-ча.
Новий рік приходить, щастя вам приносить.
А я, походу, не этот, пока не. Иди положи в сумку.
Новий рік приходить, щастя вам приносить, щастя вам приносить.
Кому? Где сумка? А где сумка?
Нам, господарі, вас нічого не потрібно, ви тільки нашу кізоньку накорміть.
Рано.
Вона у нас гарна, хороша, вдачу вам принесе.
Писанька ты вам. Спасибо, писаньки вам.
Хай у вашому домі злагода панує, хай любов дитини за вами мандрує. Зичу вам, господарі, щастя та урожаю і всім добрим людям здоров'я бажаю.
А на цьому слові бувайте здорові, і веселі, і багаті при килимі та зарплаті.
Спасибо.
І новий рік.
Спасибо.